Медичний, науковий, професійний, академічний подкаст команди MEDPRESSO про важливе і навіть більше.
Добрий день, шановні слухачі MEDPRESSO. Пропонуємо до вашої уваги наступну тему – основні напрямки профілактики інфекції післяопераційної рани. Інфекція післяопераційної рани завжди була викликом для лікарів-хірургів. Розвиток такого ускладнення пов'язують із занесенням мікроорганізмів під час операції з поверхні шкіри до рани. Водночас інфекція може проникати у м'які тканини, компоненти суглоба, кістки, внутрішні органи. Згідно з інформацією, представленою в статті, інфекція післяопераційної рани є найбільш частим ускладненням. Воно має високий рівень смертності і становить близько сімнадцяти відсотків усіх ятрогенних інфекцій. Такі пацієнти в п'ять разів частіше повторно потрапляють до стаціонарів протягом першого місяця після виписки в порівнянні з хворими, які не мають інфекції післяопераційної рани. Автори діагностують інфекцію післяопераційної рани в тому випадку, якщо вона розвивається протягом тридцяти днів після оперативного втручання або протягом дев'яноста днів після проведення ендопротезування. За ступенем залучення різних тканин пропонується наступна класифікація післяопераційних інфекційних ускладнень. Поверхнева – залучення шкіри й підшкірних тканин на місці рани. Глибока – ураження м'язів і фасцій. Органна – ураження органів, які з самого початку не були залучені в хірургічне втручання. Метою цього дослідження є огляд літератури з лікування та антибіотикопрофілактики інфекції післяопераційної рани. Після проведеної роботи бразильські колеги виділили наступні фактори ризику, які можуть збільшити ймовірність виникнення інфекції післяопераційної рани: імуносупресія, цукровий діабет, хронічні захворювання, тривала госпіталізація, виступ в якості збудника інфекції післяопераційної рани метицилін-резистентного золотистого стафілокока, коінфекції, виснаження організму, віковий фактор. Щодо останнього пункту нам хотілося б зробити невеличкий відступ. В оригіналі статті використовується таке поняття, як крайні вікові періоди. Це спеціальний індикатор здоров'я, який показує пропорцію в цій популяції людей молодше двадцяти п'яти років, які піддаються найбільшому ризику травм, і старше сімдесяти чотирьох років, що володіють найвищим рівнем хронічних захворювань і смертності. Автори відзначають наступні профілактичні заходи, які знижують ризик розвитку інфекції післяопераційної рани.
Правильна обробка операційного поля, відповідна хірургічна техніка, адекватний гемостаз, мінімальний час оперативного втручання, стерилізація хірургічних матеріалів і устаткування, вентиляція операційної. В останній методиці йдеться про створення в операційній підвищеного тиску в порівнянні з приміщеннями, які знаходяться навколо, що створює постійний потік повітря назовні. Отже, усередину стерильного приміщення не потрапляє забруднене повітря зовні розташованого простору. У своїй роботі автори використовують таку класифікацію ступенів чистоти хірургічної рани: чиста, потенційно забруднена, забруднена, інфікована. Для більш детального ознайомлення з критеріями оцінки забрудненості в оригіналі статті наведено таблицю. Рекомендації щодо попередження розвитку інфекції післяопераційної рани. Згідно з інформацією зі статті, існує кілька джерел, які описують методично правильну підготовку пацієнта до оперативного втручання. Серед них бразильські колеги виділяють Всесвітню організацію охорони здоров'я, Американську колегію хірургів, Центр з контролю і попередження хвороб Сполучених Штатів Америки. Саме інформація з останнього джерела представлена в огляді. Отже, виділяють наступні моменти в підготовці пацієнта до операції, виконуючи які можливо знизити ризик виникнення інфекції після операційної рани. Увечері напередодні операції використовувати мило або спеціальний антисептичний розчин для очищення шкірних покривів. Для обробки хірургічного поля використовувати антисептики на основі спирту. Проводити антимікробну профілактику шляхом внутрішньовенного введення препаратів з урахуванням їх періоду напіввиведення, зберігаючи високу концентрацію діючої речовини в сироватці плазми і у тканинах під час усієї операції. Незалежно від наявності, відсутності дренажу рани, не проводити додаткове призначення антибіотиків після її ушивання. Уникати нанесення на рану місцевих препаратів, мазей, присипок, антимікробних розчинів. Забезпечувати періопераційний глікемічний контроль усім пацієнтам з показником нижче двохсот міліграмів на децилітр. Обов'язково контролювати наявність у пацієнта нормальної температури тіла в періопераційному періоді. Під час використання загальної анестезії та інтубації збільшити фракцію кисню у вдихуваному повітрі як під час операції, так і в ранньому післяопераційному періоді. Не рекомендується проводити переливання компонентів крові з метою попередження розвитку інфекції післяопераційної рани.
Показання до антибіотикопрофілактики. Ендопротезування або заміна протеза, чисті забруднені або забруднені оперативні втручання. Останні два визначення є буквальним перекладом двох класів операцій за ступенем їх потенційного мікробного забруднення. Згідно з Центром з контролю і попередження хвороб Сполучених Штатів Америки виділяють чотири ступені класи. Клас один. Чисте оперативне втручання, неінфікована рана, без ознак запалення органів дихання, шлунково-кишкового тракту, сечостатевої системи і відсутності перфорації кишечника. Клас два. Чисте забруднене оперативне втручання. Операції нетривалі, із наявністю властивих ступенів мікробного забруднення для органів дихання, шлунково-кишкового тракту, сечостатевої системи, наприклад, тонзилектомія. Клас три. Забруднене оперативне втручання. Зяючі свіжі рани, отримані в результаті травматизації від дванадцяти до двадцяти чотирьох годин з моменту травмування, а також тривалі операції, протягом яких неможливо підтримувати інструментарій у необхідній стерильності, перфорування органів шлунково-кишкового тракту, необхідне для операції, наприклад, висічення геморроїдальних вузлів. Клас чотири. Інфіковані. Перфорування внутрішніх органів або наявність гною, виявленого під час операції, травматичні рани, отримані більш ніж за добу до початку хірургічного втручання, з ознаками забруднення й омертвілими тканинами. Оперативні втручання першого класу не вимагають призначення антибіотиків, а четвертий клас потребує вже не профілактики, а повноцінного лікування. Вибір антибіотиків. На думку авторів статті, препаратом вибору для антибіотикопрофілактики є цефазолін. Це пояснюється невисокою ціною, широким спектром дії, доведеною ефективністю проти основного збудника інфекції післяопераційної рани золотистого стафілокока. Якщо ж є ризик занесення до рани анаеробних бактерій, то краще застосовувати цефалоспорини другого покоління, наприклад, цефокситин. Під час проведення спленектомії є ризик інфікувати рану інкапсульованими мікроорганізмами. У такому випадку буде правильним провести вакцинацію. Дозування і рекомендація щодо застосування препарату повинна підбиратися індивідуально, залежно від маси тіла пацієнта, його віку, супутніх захворювань, прийому інших засобів. Автори рекомендують в першу чергу звертати увагу на масу тіла. Так, стандартною дозою цефазоліну для дорослої людини є два грами.
Якщо маса тіла понад сто двадцять кілограмів, кількість препарату збільшується до трьох грамів. Зазвичай препарат вводиться внутрішньовенно за тридцять-шістдесят хвилин до першого розрізу. Додаткова доза препарату потрібна під час операцій, які тривають більше чотирьох годин. Вище вказані терміни застосовані для цефазоліну або для препарату зі схожою фармакокінетикою. Якщо для профілактики застосовується якийсь інший антибіотик, то необхідно коригувати терміни його первинного і повторного введення з огляду на особливості періоду напіввиведення й термінів накопичення в тканинах організму. Так, ін'єкцію ванкоміцина виконують за одну-дві години до початку операції. Надалі антибіотикопрофілактика проводиться не довше, ніж двадцять чотири години. Більш тривале застосування препарату не зменшує ризик розвитку інфекції післяопераційної рани, але збільшує ймовірність побічних ефектів, що показали в своїй роботі автори статті. Необхідно пам'ятати, що бета-лактамні антибіотики можуть викликати алергічну реакцію, тому перед призначенням цефалоспоринів необхідно ретельно збирати алергологічний анамнез. У разі неможливості призначення цефазоліну авторами рекомендується застосування кліндаміцину або ванкоміцину. Керівництво із застосування антибіотиків з метою профілактики інфекції післяопераційної рани, на які посилається в своїй статті колектив авторів, були розроблені цілою групою асоціацій американських лікарів і фармацевтів та опубліковані у дві тисячі тринадцятому році під назвою «Терапевтичне керівництво з антимікробної профілактики в хірургії». Аналізуючи результати декількох досліджень, метою яких було порівняти внутрішньовенне плавне введення антибіотиків з переривчастим болюсним введенням, автори приходять до висновку, що перший варіант є кращим у зв'язку з більш високою концентрацією препарату в крові і м'яких тканинах. Одним із прикладів є дані, отримані авторами, які відзначили, що одномоментне введення двох грамів цефазоліну кожні чотири години показали меншу концентрацію препарату в плазмі в порівнянні з введенням його зі швидкістю п'ятсот міліграмів на годину. Висновки. Інфекція післяопераційної рани є найбільш частим постопераційним ускладненням. На сьогодні не придумано більш ефективного поєднання таких методів, як стерилізація інструментарію, Обладнання хірургічного поля і проведення профілактичної антибіотикотерапії. Як ми бачимо, одним з основоположних моментів у профілактиці розвитку інфекції післяопераційної рани є точний час початку застосування і тривалість вищевказаних методів залежно від типу потенційного збудника патологічного процесу. Окрім вже звичних методик, на сьогодні ведуться роботи з відпрацювання нових технологій, здатних знизити ризики розвитку цього ускладнення. Нагадаємо, що наш огляд у повному обсязі відображає всю інформацію, яка представлена в цій статті. З оригіналом статті можна ознайомитися на нашій платформі у розділі публікації, посилання на яку розміщене на початку нашого огляду. Дякуємо за увагу!
Про найважливіше в подкастах MEDPRESSO. Залишайтеся з нами. До зустрічі!